Усім привіт! У цьому відео ми розглянемо, як встановити програму ShopEditor, яка дозволяє автоматично оновлювати магазини, які у вас створені в програмі ShopEditor. Перше, вам треба буде перейти в групу «БІЗНЕС на АВТОПІЛОТІ» та в прикріпленому повідомленні алгоритм роботи з програмою 19 пункт. Тут якраз таки є посилання, в якому розписана інструкція по встановленню програми ShopEditor та посилання на її завантаження. Переходимо по цьому посиланню і відкривається ось така інструкція. В цій інструкції беремо посилання на завантаження для софту, вставляємо і завантажуємо саму програму. Розархівовуємо файл, який завантажили, відкриваємо папку і першим нам треба встановити сертифікат. Відкриваємо файл сертифікату, нажимаємо «Встановити сертифікат», локальний комп'ютер, далі. Вибираємо галочку, куди нам треба встановити сертифікат. Вибираємо довірені корневі центри сертифікації, натискаємо ОК, далі і готово. Все, перший пункт ми виконали, сертифікат встановлено. Друге, нам треба встановити саму програму. Клікаємо по ось цьому файлу двойним тапом і встановлюємо програму. Натискаємо кнопку «Встановити». Після встановлення програма автоматично запускається і автоматично відкривається вікно, де перше треба вам вказати папку, де будуть лежати файли програми. Ми вибираємо документи, папка Shops і натискаємо вибір папки. Друге вікно також у нас автоматично відкривається, і ми також переходимо в документи, папку Shops, але тут важливо тепер вибрати файлик, саме базу даних, яка у вас вже сформована програмою ShopEditor. І ShopUpdater буде витягувати всі дані і всі налаштування саме з програми ShopEditor. Тобто програма ShopUpdater, вона сама по собі виконує одну просту функцію, вона просто автооновлює прайси, які у вас вже створені програмою ShopEditor. І всі налаштування, які у вас там встановлені, вони автоматично підтягнуться в програму ShopUpdater. Тому ми вибираємо файл бази даних і натискаємо кнопочку «Обрати базу». Після чого у вас у цьому вікні будуть відображатись ваші магазини, ті, які ви створили в програмі ShopEditor. На цьому всі наші налаштування практично закінчені. Залишилось тільки декілька пунктів. Перший – це треба вам встановити галочки на магазинах, які вам треба автооновлювати. Якщо у вас є Наприклад, магазини тестові, в яких ви просто там завантажуєте посилання постачальників, провіряєте їх, там, тестуєте, то вам на цих посиланнях галочки не треба встановлювати, щоб вони автооновлювались. Якщо у вас є один, там, два, три магазини, які вам треба, щоб автооновлювались, то ви на них обов'язково ставите ці галочки. І ось тут у цьому вікні, ось тут трошечки нижче, буде відображатись інформація статусу ваших автооновлень. Хочу зауважити, що автоматично ця інформація виводитись не буде. Для того, щоб ви її бачили, треба натиснути кнопку «Показати лог», і тоді тут буде якраз таки виводитись ця інформація. Зелененьким буде показано, прописано кольором, якщо це все успішно оновлюється, а красненьким кольором це буде, якщо якісь є помилки. А коли ви натискаєте кнопочку «Почати тест», то інформація тут буде одразу виводитись, тобто натискати кнопку «Показати лог» не потрібно. А також хочу ще додати, що коли ви налаштовуєте програму ShopEditor, ось галочки відправляти на prom по API, їх ставити одразу не потрібно. Це якщо ви, наприклад, вирішили відправляти дані саме по API, більш детальна інформація, як передавати правильно інформацію по API на prom. Ось тут в куточку справа появиться у вас відео, по ньому можете перейти і більш детально з цим ознайомитись. Тобто на начальному етапі ви можете просто залишити ось ці галочки, які включають магазин для автооновлення, і магазини будуть автооновлюватись саме по посиланню, те, яке ви згенерували в програмі ShopEditor. А якщо потрібно буде автооновлювати по API, ви переглянете це відео, доналаштуєте і зможете користуватись також цим методом. А також відповідаю на запитання деяких клієнтів. При виключеному комп'ютері автооновлюватись магазини не будуть. Тобто комп'ютер повинен бути включеним для того, щоб автооновлення працювало. Тепер другий пункт налаштувань, вам треба вибрати інтервал. Я рекомендую встановлювати 30-45 хвилин. Чому? Тому що може бути таке, особливо коли у вас багато постачальників, і при автооновленні якийсь із постачальників некоректно завантажився, чи може хостинг самого постачальника в момент, коли програма автооновлення хотіла скачати цей файл, хостинг не спрацював і магазин некоректно буде оновлюватись. Тому я рекомендую ставити коротший інтервал, тобто не раз в 4 години, не раз там в 5 годин, а поставили раз там в 30 хвилин, і у вас там за 2 години він декілька разів оновиться, і 100% ви будете знати, що магазин оновився коректно. Вибираєте інтервал, натискаєте ОК, вибираєте, ще раз повторюсь, магазини, які вам треба оновлювати, натискаєте кнопку щоб вона засвітилася, автооновлення активне, і можете для першого автооновлення нажати кнопку «Тест». Це щоб подивитися, чи запустилося автооновлення. Якщо ви цього не будете робити, нічого страшного, можете просто включити цю кнопку, звернути програму, працювати далі там в ShopEditor чи в других своїх магазинах, а програма буде сама автоматично оновлювати ваші магазини. Тобто хочу пояснити, яку функцію виконує ця програма. Програма ShopEditor, вона виконує функцію кнопки «Оновити та завантажити». Тобто всі налаштування, які ви виставили в програмі ShopEditor, вони автоматично витягуються в програму ShopUpdater. Тому додаткових налаштувань, помимо тих, яких я показав ось тут, робити не потрібно. Також хочу додати, після того, як ви зробили всі налаштування, які я показав в цьому відео, ви можете звернути цю програму, хай вона собі висить у фоні, вона буде автоматично оновлювати ваші магазини. А також відповідаю на запитання деяких клієнтів. При виключеному комп'ютері автооновлюватись магазини не будуть. Тобто комп'ютер повинен бути включеним для того, щоб автооновлення працювало. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу.